Насправді кету у четвертій бхаві дає дуже глибокі емоції. І е, переживання емоцій для людини – це абсолютно звична, ну, звичне явище. Люди з кету в четвертій бхаві дуже класно розбираються в емоціях, вони дуже класно розуміють, що це за емоції, вони їх правильно класифікують і правильно проживають. Але, знаєте, я спостерігала, як цікаво проявляється кету у четвертій. Він, знаєте, от людина хоче, от вже готова цю емоцію демонструвати, вже навіть набрала повітря у рот, навіть вже почала перші звуки вимовляти, а потім, та ладно, раз і все, емоція закрилася. І прояву цієї емоції немає. І тому е, спілкуватися з такими людьми непросто із-за того, що а, вони в будь-який момент можуть припинити оцю емоційну інформацію, да, через яку ми, а, в принципі, і спілкуємося. І коли ви починаєте спілкуватися з людьми з кету у четвертій, і вони, наприклад, ну, закриті для вас, вам буде важко з ними спілкуватися із-за того, що ви не розумієте, що він проживає, ви не розумієте, як він на це реагує. І тому консультувати людей з кету в четвертій бхаві важко. Але при цьому всьому треба сказати, що ці люди класно знають емоції. Вони класно, ну, можуть там, наприклад, ну, іншим людям допомагати в них розбиратися, занурюватися разом з ними, там, ці емоції і так далі. А коли кету, ну, коли людина з кету у четвертій починає проявляти ці емоції, і коли в них все ж таки це виходить, то ці емоції, вони проявлені, ну, чітко, без зайвих якихось там додаткових сумішів чи ще щось. Чітко от по ситуації, там ситуація вимагає гніватись, людина чітко гнівається, немає там якоїсь роздратованості або там щось, щось недосказаності, чітко все відбувається. В основному такі люди страждають від проблем з серцем саме із-за того, що ці емоції вони, ну, приховують, да, всередині себе. Е, е, що хоче кету у четвертій бхаві? Кету в четвертій бхаві взагалі-то не хоче проявляти ці емоції. Кету в четвертій бхаві не хоче, е, щоб людина була занурена в розбір, ну, в розбор, да, що там я там проживаю, або там, що я там відчуваю, там і все.
Кету не хоче, щоб людина була занурена в сімейні такі глибокі стосунки, проводила весь час із сім'єю, там, ну, або там проводила весь час там, в спілкуванні, шукаючи опори серед своїх близьких і рідних. Кету хоче, щоб від цього всього людина була мокша. Він не хоче це прибрати із життя людини. Він хоче, щоб людина до цього не була прив'язана. Він хоче, щоб людина проживала емоції, проживала, переживала, але не була прив'язана до того, що ці емоції можуть принести боляче, а ці емоції можуть принести навпаки, там, насолоду. Кету хоче, щоб людина мала сім'ю, але не була до неї прив'язана, щоб вона вміла готувати, але не, ну, не, не була занурена в це, не була занурена в цю сім'ю там і все таке. Кету хоче, щоб людина відправилася на роботу. Оце таке бажання Кету, щоб людина все це залишила в час, коли приходить час діяльності, і відправилася на роботу. А Раху на роботі хоче, щоб людина скористалася всіма можливостями, які їй надається, надаються, але при цьому не була прив'язана до результату. І це падіння по Раху відбувається тільки в тому випадку, якщо людина була зациклена на результаті, якщо людина діяла, ну, заради того, щоб щось отримати. Якщо Раху у, у а, десятій бхаві хоче, щоб людина відчувала, відчувала а, відповідальність за кожну дію, щоб людина могла від, е, відчувати відповідальність за наслідки, що отак, як в мене зараз складається, це результат не чиїхось впливів, не якихось махадаш, не якихось гочарів. Не треба звертати, ну, перекладати відповідальність на грахи. Грахи демонструють карму, яку ти сам створив.